двадцятого серпня в міському центрі громадянських прав, який діє на базі бібліотеки філії імені Нечуя Левицького, структурні підрозділи Білгород-Дністровської міської ради організували зустріч з мешканцями міста. На заході були присутні секретар міської ради Олександр Скалозуб та директорка департаменту економіки та розвитку інфраструктури міста Ольга Ціпуленко. Гості проінформували учасників заходу щодо реалізації грантового проєкту створення міського центру громадянських прав в результаті відбору конкурсу місцевих та регіональних влад Офісом Ради Європи.
Основна наша задача – це щоб була комунікація між мешканцями, гостями нашого міста та владою. Це дуже важливо, тому що якщо ми будемо перейматися тільки своєю думкою, своїм якимось представленням о тому, що потрібно робити, ми далеко не, не підемо. Тому нам дуже важливо знати ваші, ваші думки, ваші плани, ваші пожелання. І після цього ми зможемо будувати нашу стратегію щодо вдосконалення праці, щодо розвитку громади в тому чи в іншому напрямку.
Цей міський центр громадянських прав буде розташований тут в бібліотеці. Сьогодні ми проводимо закупівлю обладнання, меблі. Ми будемо наймати на роботу спеціалістів, які будуть надавати консультацію вам, мешканцям міста, внутрішньо переміщеним особам на любі теми, які, з якою ви прийдете, і на любу проблему, з якою ви будете звертатися до цього міського центру громадянських прав.
Начальниця служби у справах дітей міської ради Світлана Лавроневич та директорка міського центру соціальних служб Тетяна В'язових ознайомили присутніх з професійною комплексною послугою «Патронатом над дітьми», що передбачає тимчасовий догляд, виховання та реабілітацію дитини, яка опинилася в складних життєвих обставинах.
Ми з вами всі знаємо і розуміємо, да, що на території нашої України є дитячі будинки. Чому потрапляють діти в дитячі будинки? Ми всі з вами, з вами знаємо, це батьки, які пиячать, це батьки, які вживають наркотичні якісь засоби, також діти, які, не дай Боже, залишилися сиротами. Але є альтернатива цим дитячим будинкам. Це сімейні форми виховання, для того, щоб дітки, які потерпають від такого жорстокого насилля, може бути, в сім'ї, від недогляду, які голодають, будемо так казати, да? Не потрапляли в дитячі будинки, а потрапляли в сімейні форми виховання.
В патронатну родину влаштовуються діти, які на даний час перебувають в складних життєвих обставинах, діти, які залишилися сиротами, діти, які залишені в пологовому Будинку, діти, які залишені тимчасово або в подальшому вже буде робота проведена, залишені без батьківського піклування, а також діти, які тимчасово за згодою батьків можуть бути влаштовані в родину патронатного вихователя.
В ході зустрічі присутнім була надана інформація про гарантовану підтримку патронатних сімей та їх роль у вихованні дітей. Діалог відбувся у неформальному контексті під запашну каву та духм'яні смаколики. В подальшому такі зустрічі будуть проведені із внутрішньо переміщеними особами, яким внаслідок повномасштабного вторгнення довелося покинути свою домівку. Саме там вищезазначені особи зможуть отримувати відповіді на найактуальніші питання в соціальній, юридичній та психологічній сферах. Олеся Семчинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.